Офіційно, пані та панове, Stalker два виходить на PlayStation п'ять. Рихтуйте рюкзаки, аби було куди складати хабарчик, адже вже цього року власники Sony вас впустять на зону. Ще й підтримку унікальних можливостей DualSense підкрутять, аби було прям дуже вайбово і віброво. Точної дати допоки невідомо, але до кінця двадцять п'ятого року кордон привідкриють. Ну що, раді там? Гей, сталкери, що, не вистачає енергії тягнути лут до схрону? То може вам баночку nonstop? Ви що думали, що там баночка зафонтанить напоєм? Ні, фонтан тут – це призи від nonstop. Пошуруди у себе в шафі, збери аутфіт у стилі Stalker два, можеш надихатися баночками, там ще прикольні персонажі з різних фракцій, класні кольори. Зніми відосик з перевтіленням, завантаж в TikTok і тегай профіль nonstop. Не забудь дописати в описі до свого відео хештеги StalkerLook і nonstop. А далі чекай фіналу розіграшу і сповіщення, якщо пофартить, звісно. Переможців буде десять, комусь дістанеться лімітований набір Stalker два з крутезною настолкою, колекційною фігуркою, звісно, що з лімітованими баночками nonstop. А комусь цілий пак енергетиків. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що буде цінніше на зоні. Настолка, аби з пацанами біля багаття розкинутись, чи запас nonstop, аби давати драпака від кровососа. Новина, яка мала бути ще в минулому випуску, але ми з нею трохи розминулися. Netflix разом із сі ді Projekt оголосили про вихід другого сезону Edgerunners. Зирніть на тизер. Як ви розумієте, на нас чекає нова історія з новими героями, але у вже знайомому нам Night City. Як і за перший сезон, за другий відповідає все той же Кай Караші, а також японська студія Trigger. Однак допоки невідомо, коли саме вийде цей новий сезон. Можете робити ставки в коментарях, пані та панове. Через Microsoft закрили студію Джона Ромеро, принаймні так кажуть світові ЗМІ, але давайте розберемося. Студія Romero Games, студія Джона Ромеро, наразі дійсно має проблеми через втрату фінансування, але навіть сама студія не оголошує, хто саме відкликав фінанси. Фактично вони називають неназваним видавцем цю компанію, але ми якби розуміємо натяк, хто це може бути. Попри гучні заголовки про те, що студія закривається, це не так. У проєкту дійсно проблеми, але наразі всі залучені до процесу реструктуризації та оптимізації і до пошуку нових інвесторів, аби продовжити розробку. Тобто технічно він поки що на паузі. Скоріш за все, команда розробників стане меншою, але будемо сподіватися, що їм таки вийде знайти гарні умови, гарного видавця, аби без втрат продовжити роботу. Якщо ви любите ігри Джона Ромеро і у вас завалялися там пара мільйонів доларів, <laughs> напишіть йому, я гадаю, він зацікавиться. Хоча, як на мене, краще вдонатити їх на зе ес у. Це воістину найкраща інвестиція в наш час, серйозно. Вже восьмого серпня вийде Mafia The Old Country, тому нас тут із вами побавили новим ігроладним відео. дев'ять хвилин майбутнього тайтлу, аби полоскотати ваші нерви перед релізом. Нагадую, у гри буде українська офіційна локалізація. А якщо хочете глянути повний трейлер, будь ласка, підіть зараз отак от в Ютубі наді мною там і вбийте. Mafia The Old Country Gameplay. Я не буду вам показувати повне відео, по-перше, це довго, по-друге, АП.
Ми можемо залишитись без доктора. В такі-то часи. Інсайдери носять чутки, що, незважаючи на бурхливий фінал попереднього сезону, наступний може вийти невідомо коли. Ні Рассел Ті Девіс, ні будь-хто з знімальної групи не можуть нам дати відповідь, навіть собі не можуть дати відповідь на питання, коли нам чекати анонсу і чи дійсно місце доктора займе...
Spoilers.
Вибач, Мелоді. Є думка, що нам доведеться чекати не один і не три, а можливо навіть п'ять чи десять років. Можливо, навіть діти дев'ятого доктора, тобто ті глядачі, які виросли на докторі часів Крістофера Еклстона, мають зайняти свої місця на виробничому майданчику, аби серіал заграв новими, свіжими актуальними барвами. Та і Дісней там якось не поспішає вкладати нові угоди, <laughs> покличте Трампа, і продовжувати фінансувати проєкт. Тому невідомо, що нам чекати. Але є чутки про те, що бі бі сі планують робити анімаційний спін-офф, хоча там невідомо, хто буде головним героєм, сам доктор Хто чи хтось із його супутників, чи з інших персонажів. Пройти The Last of Us Part два в іншому хронологічному порядку. Naughty Dog випустили апдейт для гри на П К і на PlayStation п'ять, який дозволяє пройти гру в хронологічному моді, тобто в послідовності подій реального часу. Апдейт так і називається Chronological Mode. Крім цього, гра отримала ще й нові трофеї і скінчики, і взагалі Джоел виглядає як Нейтан Дрейк. Для нової гри плюс це чудова можливість оцінити історію під іншим кутом, хоча я за зміну послідовності говорила ще на релізі другої частини. Як по мені, то варіант, який прописали сценаристи, дещо не спрацьовує в правильному темпі для гравця. І от, як кажуть, ждав-ждав і все-таки єсть. Адже тепер події будуть не тільки більш зрозумілими гравцям, але буде відчутно, наскільки близькими в часі і просторі були герої. Nintendo націлилися на ві ар. З нещодавних фінансових звітів стало відомо, що компанія має відділ, який працює над пошуком нових технологій для, по-перше, бездротового з'єднання, по-друге, хмарного сервісу, а ще над віртуальною реальністю, доповненою реальністю, змішаною реальністю. І як це все імплементувати у сферу домашнього розважального геймінгу? Така у них там задача. Можемо припустити, що в майбутньому новий Switch отримає ще й ві ар-гарнітуру. І шукати Зельду чи принцесу Пічі ми будемо власноруч, дивлячись все своїми очима і мацаючи своїми руцима. Я не знаю, навіщо я це сказала. М, але якщо серйозно, гадаю, Metroid непогано зайшов би як шутер у ві ар. Принаймні, я чекаю на майбутній реліз. Тім Бертон або Тім Бартон подарує нам ще один ляльково-анімаційний шедевр. Сам режисер повідомив, що працює над новим мультфільмом в цій моторошній для багатьох техніці. Допоки невідомо, що це буде за історія, навіть не натякають, чи це буде власна його сюжетна драма, чи адаптація когось твору, чи взагалі комедія. Але, скоріш за все, ближче до осені, а то, можливо, й до Геловіну, можливо, ми отримаємо крихточку тизера. Ремастер Assassin's Creed Black Flag. Гравці помітили, що Ubisoft додала нові функції на сторінку гри в Steam, і це може бути першою ластівкою, що сповіщає про можливий повний апдейт гри. Тим паче чутки вже давно ходять, а гра вийшла аж у дві тисячі тринадцятому році, але студія офіційно ще нічого не говорила, тому <laughs> чекаємо з моря погоди, буквально. Але я точно знаю, що ми отримаємо ближче до Геловіна. Горор насичений, жорсткий, психологічний, з виживанням і легеньким трешачком.
Traumtel від української студії C H N C Games, який незабаром вийде в Steam. Восени якраз в Spooky Season планується демка для того, щоб ви могли спробувати. Гадаю, гра чудово впишеться в атмосферу жахожовтня. І так як гра української студії, мова, звісно, буде присутня. Не лякайтеся, що наразі вона не відображається в Steam, все буде, я дійсно дізнавалася з перших вуст. Виглядає гра дуже стайлово. Така собі суміш з хардкорного виживача, скрімерів, кровища і психологічного тиску. Гадаю, любителі жанру мають оцінити. Пам'ятаєте Блексада? Так, того самого кота-детектива, про якого є гра, що базується на серії коміксів. У коміксів буде приквел Протхора Віклі від автора Джованні Рігано. В оригіналі історія вийде тридцять першого жовтня у того ж видавництва Dargaud, яке й опікується трилогією Блексада за кордоном. Тому я маю надію, що ер ем також отримає права на переклад цієї історії українською, і ми її в майбутньому, можливо, в наступному році отримаємо також. Ще один мертвий проєкт. Цього разу Blizzard поховали свій Warcraft Rumble по причині того, що гра не отримала очікуваного успіху. Гра вийшла у двадцять третьому році. На мобілки, по суті, вона є таким собі Tower Defender. Але гра не зайшла, тому вона йде геть з нашого простору. Вгадайте з одного разу, чому закрили гру. Так, через скорочення в Microsoft. Гадаю, відлуння цієї події ми будемо спостерігати в медіа ще довго. Ледь не кожного дня виринають нові заголовки зі словами «закрили», «відмінили», «скасували» і так далі. Дозвольте познайомити вас з однією грою. Це Pluralis – мальовнича пригодницька ар пі джі, в якій ви граєте за Еллі, тінейджерку-геймерку, яка раптово зустрічає декого, і це змінює все її життя. Досліджуйте містечко, в якому живете, і не забувайте про своїх друзів. Містика, затишок, сюжет та дружба – на таких китах буде розвиватися ця гра. Вона від канадійської студії Ivalice, однак вона має українську локалізацію і демку, яку ви вже можете спробувати. Хочете фан-серіал по третьому Відьмаку? Гляньте, який красивий. Це «Остання лілія». Якщо ви вже його відкривали і дивилися, ви могли почути там українську мову. І це тому, що це український проєкт, родом із Сум. Його авторка тоді ес кей ді. Вона працює над ним ледь не в соло. Зацініть особисто, якщо вам цікаво. Мені дуже сподобалось, і я вже чекаю на продовження. А найспекотніші обійми і неймовірні подяки летять постійним фінансовим спонсорам цього каналу. Ярослав, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Анрія Лейт, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Еблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Грентіус, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Роман Бугайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялова, Мір Пантікразіс Плейс, Авелєра, Дастін Гок, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обірин тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр дві тисячі, Олександр Килік, Пердольч, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Владислав, Юрій Дідовець. І дяка вам, що дивилися. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня і дивіться Миколину погоду знову на ай сі ті ві. Ну, а зі мною ще побачимось.
Як ви розумієте, на нас чекає нова історія і нові герої, але у знайомому вже Night City. What the fuck? Вгадайте з одного разу, чому закрили проєкт. Так, через скорочення Майн... Май... Microsoft. Майнкамп Microsoft. Господи, що ти несеш? Не забудь дописати в офісі. Не забудь дописати в описі.